Всім привіт! Сьогодні ми попробуємо зняти робочий патрон з неробочого редуктора. От такого от шурупокрута. Цей шурупокрут був колись робочий до тих пір, поки не впав з висоти і не поламався в нього корпус редуктора. Тепер ж ніякий клей йому не допоможе, тільки під заміну. Сьогодні ми будемо знімати з цього редуктора за допомогою підручних засобів от такого сімейного ключика і от, і от такого от шестигранничка. Будемо знімати цей патрон для установки на новий редуктор. Ну, попробуємо. Для початку закрутимо цей шестигранник в патрон. Закручуємо патрон. Ну, ніби тримається. У кого є більше, можна більше, але більшого нема. Так. На ці три кулачка чіпляємо сімейний наш ключ. Фіксуємо і спробуємо зірвати. О, щось слабенько було закручено, але тим не менше. О, маємо таким чином редуктор, який піде в сміття. І маємо повністю робочий, хоча й добре потертий, побитий життям патрон. І потім будемо ставити на новий редуктор. Всім дякую за увагу.